Як не згоріти на Новий рік у буквальному розумінні? В одному з дитячих садків Сум влаштували незвичну ялинку. Замість розваг і веселощів нагадали собі та дорослим про правила безпеки під час зимових свят. Показали виставу про те, як пустощі лісових жителів ледь не закінчилися сумно. Непосидьки взяли сірники, тож довелося кликати рятувальників.
101, пожежна служба. Так. Приїжджайте скоріше. Ялинка горить, ліс горить.
Сили, а лікарі швидкої ще й надали травмованим першу допомогу. Далі всі веселилися, лихо минуло. У свою чергу рятувальники звертаються до дорослих із порадами, як провести свята безпечно.
Особливу увагу треба приділити пожежній безпеці ялинок, хвоя яких всихає, може швидко спалахнути. Також небезпечними є їх штучні замінники, які швидко плавляться та при горінні виділяють отруйні речовини. Тому ялинки треба встановлювати на надійній стійкій підставці подалі від штор, гардин та опалювальних приладів. Забороняється розміщувати їх у проходах та біля виходів з приміщень. Не можна прикрашати ялинки іграшками з легкозаймистих матеріалів – вати, паперу тощо. Освітлювати ялинку треба електричними гірляндами промислового виробництва.